до речі, про цього, про табакерку, тоді ж ніхто не говорив, що це була табакерка, це Павла Першого тоді вбили, батька Олександра Першого. Тоді, якщо не помиляюся, він помер офіційно від колік. Там якось так було оформлено. А стосовно, ну, самогубства, я маю на увазі, що воно буде настільки очевидно всім, що ніхто навіть розтину робити не буде.
Це дуже цікаво. Все, все одно в мене виникає питання, чи може його краще арештувати, ніж там робити якийсь переворот, і це буде краще навіть і для росіян, і для всіх на світі.
Ні, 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 цього, скоріш за все, не буде, тому що арешт, ну, арешт заради чого? Щоб він залишався легітимним лідером навіть під арештом.
Угу.
Скоріш за все, це, звичайно, фізичне знищення, і Путін це чудово розуміє. І питання, хто буде арештовувати? Тобто тут і навіщо, і навіщо його тримати, якщо він буде, якщо він буде заарештований. Тому тут єдиний вихід в дійсності фізичне знищення. Оце цілком реально, можливо, можливо, якщо буде такі міжелітне якесь міжелітне незбалансування, яке призведе до того, що саме Путін просто буде знищений там або там в результаті, в результаті якихось внутрішньополітичних розбірок. В народ російський я не вірю. Цього, скоріш за все, не буде. Ну, в принципі, самої російській владі не цікаво, щоб народ запам'ятав, що і, і створив собі прецедент, що в результаті їхніх протестів відбулася зміна влади. Ну, в Росії це вже, я думаю, неможливо.
Пане Тарас, от в зв'язку з ініціативами, з якими виходить Україна щодо створення спеціального трибуналу і тиску на російську владу і еліту, от такий сценарій, який був з Слободаном Мілошевичем, тобто наступни, наступники, які отримали владу, вони передали Мілошевича до трибуналу. Чи існує яка інша можлива для, можливість для того, щоб Путін був засуджений? Тобто або так, або увійти просто танками до Москви і арештувати його. Що більш ймовірно? І загалом, чи такі сценарії існують?
Ну, теоретично, ну, Сполучені Штати на це сподіваються, тому що коли був виданий якраз ордер на арешт Путіна, фактично була, був оголошений такий аукціон між елітами російськими, що хто перший приїде і здасть Путіна, отримує, умовно кажучи, амністію.
Таке існує, таке існує, але все ж таки тут некоректно порівнювати Сербію та Росію. Росія все ж таки ядерна держава. Вони ні, ніколи ну, не підуть на таке приниження. Вони, скоріш за все, ну, ну я як вам сказав, просто приб'ють Путіна, а потім скажуть, що у всьому винуватий Путін, але не видадуть Путіна. Також я сумніваюся, що вони взагалі коли кого-небудь видадуть. Ми повинні розуміти, що з цими трибуналами, я взагалі скептичен щодо трибуналів. Чому? Тому що там же головне, хто буде забезпечувати явку, так? Кого видасть Російська Федерація? А у мене є така підозра, що вони майже нікого не видадуть. А навіть якщо зміниться влада, вони знайдуть сто п'ятдесят відмовок, щоб когось видати, або видадуть якихось там сошок, досить дрібних, але не головних злочинців.